Друзі, всім привіт! Починаю своє відео з мотивації на приготування їжі. З нудного <laughs> приготування їжі. Ну, чому нудного? Тому що дуже довго шинкувати цю капустину. Я це не люблю робити. Капусту нібито я і нормально їм, люблю, але шинкувати її та готувати – це для мене прям кінець світу. Коли я не на дієті, то це відбувається дуже рідко. А ось коли худну, то постійно кожного тижня мені треба братися за цю роботу. Чоловік купив величезну капустину, половина піде зараз потушу, а половину, можливо, засолю, можливо, заморожу. Як піде справа, подивимося. Не дивлячись на те, що у мене є шинковка, все одно мені дуже не подобається ця дія, <laughs> ця справа, і тому мені потрібна якась мотивація на те, щоб це робити. І тому я поставила камеру і стала знімати для вас нове відео. Отже, я, якщо ви ще не знаєте, вже перейшла на харчування, за допомогою якого я буду худнути. На мою думку, це найздоровіше харчування, яке тільки можна собі уявити для здоров'я. Мені здається, нема протипоказів ні для кого. Звісно, можливо, якщо у когось є якісь протипоказання, то треба адаптувати під себе процес приготування, але нема заборонених продуктів, як на мене. Ну, тобто на сніданок ми їмо щось білкове, це може бути яйця, м'ясо, творог, каші зовсім небагато, 120 грамів, і фруктів також 120 грамів. На обід потрібно з'їсти 120 грамів якогось м'яса, риби, щось білкового, 180 грамів якихось овочів і 120 грамів знов-таки фруктів. На вечерю треба вже фрукти, які ми їмо там зранку і в обід, замінити на овочі. І виходить у нас дві порції овочів, тобто цілих 360 грамів овочів треба з'їсти на вечерю, плюс 120 грамів м'яса. Ну і, звісно, кожен прийом їжі треба, щоб були якісь жири. По 10 грамів жирів додаємо у вигляді вершкового масла, жирної сметани або олії будь-якої. І це буде у нас, мені здається, взагалі дуже корисне харчування, дуже правильно з огляду на всі продукти, на вітаміни. Тобто всі потреби можна закрити таким харчуванням, не потрібні ніякі дієти, нічого. І мені подобається, що тут Велика порція виходить з овочів, і ти наїдаєшся, тобі вистачає до наступного прийому їжі через 5-6 годин, і ти не відчуваєш голоду. Але, да, є і деякі правила, треба припинити повністю перекуси і харчуватися тільки 3 рази на день. Не можна їсти нічого солодкого з доданого цукру, це цукри, фруктози додані, підсолоджувачі будь-які не можна їсти, борошняне нічого не можна їсти і не можна крахмал у вигляді кукурудзи та картоплі. Ну і, звісно, крахмал доданий порошок. І все. Тобто це настільки легка, проста схема, яку ти просто вивчаєш і готуєш по ній, і у тебе взагалі не болить голова, що треба там приготувати. Але треба, звісно, налаштуватися на те, що харчування може бути одноманітним, якщо ти не хочеш заморачуватися. Якщо ти хочеш, вмієш, то повно, просто мільйони смачних страв із цих от продуктів в цих нормах цього харчування. Сьогодні я готую тушковану капусту, роблю дві піджарки, підсмажки одразу, цибуля з морквою. Коли я вже на такому харчуванні, то я додаю не одну цибулинку, не одну морквинку, а побільше, щоб смак був більш насичений. Я дві засмажки зробила, одну для капусти, одну для фаршу. У мене є фарш, зуби вже болять жувати просто шматок м'яса, тому іноді можна балуватися фаршем, можна робити котлети, але щоб вони були без хліба, звісно, без додавання якихось там круп, тобто повністю одне м'ясо і трошки овочів. Ну і бажано, щоб ви розуміли, скільки там м'яса. Якщо ви не багато додаєте овочів, то все, це білковий продукт. Ну, такий фаршик у мене люблять і діти гарно їдять, і мені можна, да? Там нема нічого забороненого, я його зважую і чудово харчуюсь. Тобто отакого от я щас приготую і тушкована капуста, і фарш. Це для мене однієї можна було б розділити на цілий тиждень, там, на декілька вечер. Чому саме вечер? Тому що на вечерю краще за все їсти тушковані овочі, вони важчі, їх менше в обсязі можна з'їсти і скоріше. А ось в обід можна просто їсти звичайний салат, тому що він в 180 грам це не так уж багато, а 360 грам салату це дуже багато. Я, звісно, не встигла приготувати ці страви, щоб ні разу мене не покликала моя донечка, якій 2 місяці. Зараз її розважає тато, а він вирішив розважати по-дорослому, влаштували тут дискотеку. Хтось на кухні пітніє, а хтось пляше. Яліні подобається, то вона хникала, коли вони почали танцювати під музичку, їй дуже сподобалося, вона лежить, дивиться, думає, боже, боже, боже. А тато знайшов собі чудову можливість зробити кардіотренування <laughs> з дітьми. Коротше, щасливий татко. Дивіться, що з моїм глазиком. Це какой-то капець. Щось у мене сьогодні півоко набрякло. Гною немає, нічого там немає такого. І що робити? Я вже зробила примочку з чаєм міцним, але щось легше не стало. Знайшла у себе з Чехії ще залишилися мазюки. Ну, це точно для очей. Ну, це антибіотики. Я поперекладала, нібито це антибіотики. Оце не знаю, що робити. Чи ще зачекати, чи мастити чимось. Коротше, чоловік каже, не можна мастити. Я, звісно, то теж не хочу нічим мастити. Я ж годуюча мама. Гляньте на нижньому ну, повіки також, да? Угу, бачите, який набряк. Ну так, ніби нічого. А так, трохи страшно. Коротше, не знаю, що робити. Так я тепер і себе, от це руки треба ходити мити, щоб в інше око інфекцію не знести, дітям не позаносити. Що воно сталося, чи продуло десь, чи що. Встала, поснідала, око болить, і я не наїлася. Дуже голодна, і зараз лежу і не розумію, як мені тільки півгодини після сніданку, а я дуже хочу їсти. Ну, це в таких ситуаціях, коли ти хворієш або втомлений сильно, починаються збої. Але ні, треба триматися. Ну, сили щось робити взагалі нема.
І кава не дуже смачна сьогодні, і води не хочеться, нічого не хочеться через такі негаразди з оком. Напишіть в коментарях, ви б як зараз поступили? Помазали б тою мазюкою, яка є, чи почекали би? Лікарів у мене немає. Звернутися нема до кого. Красоту наводите. <laughs> Покрутись. Дивіться, як Альвінка обрізала собі волоссячко. Довольна, що слон, а ми з татом засумували одразу за косою товстою. Тобі подобається, Альвінка?
Ага.
Взагалі помінялось на обличчя. Взагалі. Повернися спиною. Дивіться, де наша коса? Коса наша де? Крутись. Подобається тобі?
Угу.
Їй легше, звісно. Але все одно жарко, да?
Котик фас.
Котик, котик не фас. Покажи своє волосечко. Як тобі подобається? <laughs> Вона останнім часом постійно з розпущеними ходила. Заплітатися дуже рідко, косу там іноді заставиш її. А тепер радості. 2 кілограма волосся зрізали, да?
Тут, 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 тут.
<laughs> Каре, звісно, не вийшло такого. Ну, каре у неї, мабуть, і не вийшло, не знаю. Вона хотіла щось типу каре, але це точно не каре. Красунька моя. Ти красунька.
Угу.
Як у нас казали, под лицу все к лицу. <laughs> Рада. Іланочка, покрутись ти тепер. О, божечки. Тобі подобається твоя стрижка? А?
Подобається, ми сейчас я скаталася і впала.
Зачіска?
На сроку.
Ілана давно хотіла так от підстригтися. Коротенько. Да?
Як. Ура!
Елі, покажи свою зачіску. Ну, Елічки трошечки зняли, сантиметрів 5 підрівняли коси. Все. Красуньки мої.
Сісім! Ура!
Ура!
Сісім!
Розбалувались. З вулички розбалувались, да?
Ура!
Ну, біжить, біжить.
Сісім!
День другий. Порхаюче підбите око. Набряк не сходить, навіть трошечки більше, ніж учора. Нічим не лікую, крім чайових примочок. Робила масажик трошечки, але краще не стало, бачите, да? Це просто жах. Мої поїхали на озеро, а я нарешті не кидаюсь за хатні справи. Яліночка спить, а я хожу і не знаю, чим зайнятися. Ні, у мене є, що там і на кухні треба поприбирати, і вечерю треба готувати, і одяг прати, є роботи ціла купа, навіть можна було б знімати, є що знімати, контент, так би мовити, і книжки є, є що почитати. Я можу вибрати будь-яку зараз справу, яку б я хотіла. Але чомусь я не знаю, що я хочу. Доки спить мала, я насолоджусь, насолодилась вже, <laughs> насолоджуюсь тишею. Ну і так собі все прощаю, бо я хворію. Це було тихо, а я почала говорити на камеру, і вона почула. Отже, такі справи. Тож, дійсно, зараз відчуваю око, воно неприємно, набряк, заважає моргати, заважає, чухається, хочеться його почухати. Ну, тобто дискомфорт є, але воно не болить. Я не відчуваю такого прям хворобливого стану в домі. На вулицю б я не пішла, тому що яскраве світло важко. Ось, і до того, не дай Боже, там якась піщинка залетить. Тож в плані виходу на вулицю то важко, в плані дивитися вгору прямо, то також важко. Ну, а вниз, якщо віки, очі не підіймати, то воно більш-менш нормально. І от зараз дійсно відчуваю спокій. Мені нікуди не треба бігти, мені ні за що не треба хвилюватися. У мене все чудово. І це навіть лякає, знаєте, так, що ні, у мене ж має бути якась жопа в житті, щоб я кудись бігла. Але ні, зараз чудово, і я можу вибрати будь-яку справу за бажанням.
Але я поки що нічого не вибрала. Ні, я вам більше скажу, я все ж таки, між всього, що я могла б зробити, я зупинилася на монтажі відео. Все-таки я це люблю, це я роблю, тому що це мені подобається. І коли у мене виявляється декілька хвилин вільного часу, я цим займаюся не тому, що мені треба пропсувати YouTube канал, заробляти там гроші. Ні, мені це подобається. Але коли у мені, наприклад, там мало переглядів, мало підписок, мало контент, я не встигла нічого зняти, то, звісно, я нервуюсь трошечки. Але зараз у мене відео готові там на 3 дні вперед, і я не хвилююсь взагалі. Мені це прям так кайфово. Це класно. І я, знаєте, раніше у мене були справи, які я могла робити, коли нікого нема вдома. А зараз, коли я нарешті у великій квартирі, мені ніхто не заважає. І це дійсно, ну, це дійсно круто. Тобто у мене будь-яка дія, яку я хочу зробити, чи то почитати, чи полежати в ванні, чи познімати якесь там відео таке, щоб було тихо. Але я можу зараз це зробити, навіть коли всі вдома. І це для мене відкриття. Раніше, от скільки років, то щоб мені відпочити, щоб мені зайнятися своїми якимись улюбленими справами, мені треба було, щоб всі пішли з дому. І я завжди тільки чекала, коли вони всі підуть на прогулянку, щоб я трошечки відпочила. То зараз у мене вже такої, от прямо сьогоднішній день, він прям про те, що я вже, у мене нема жаги цієї незакритого цього гештальту, що мені треба прям край, щоб всі пішли. Ні, я всі справи свої можу зробити завтра, коли навіть діти будуть вдома, чоловік буде вдома. І це варто того, щоб їхати з України від куль, від бомб, їхати з Чехії від тих умов, в яких ми там були, і опинитися тут. Нехай недовго, нехай наскільки може, але все ж таки відчути себе спокійною. То я дуже давно не могла, я навіть не пам'ятаю за всі 10 років своєї декретної відпустки, щоб я відчувала себе спокійно. Мені завжди кудись треба бігти, я завжди хвилююсь про щось, то зараз я чомусь не про що не хвилююсь.
На душі більш-менш стабільно. Деякі речі я вже так сприйняла, відпустила, що від того, що я буду хвилюватися на цю тему, нічого не зміниться. Що змогла, я зробила, все решту зроблю трошечки пізніше. Донечка все ж таки прокинулась, тож побігла я до неї.